Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, в Україні обсяг введеного в експлуатацію житла у дві тисячі двадцять другому році впав на тридцять вісім відсотків порівняно з попереднім роком. Проте, якщо порівнювати із показниками відповідного дві тисячі двадцятого року, обсяг знизився всього на шістнадцять відсотків. Всього за рік з'явилося сімдесят чотири тисячі більше трохи квартир в багатоквартирних будинках та понад вісімнадцять тисяч приватних будинків. Ну, як казав класик Тарас Шевченко, хто мурує, хто руйнує, і в наш час насправді очевидно, хто і хто і хто чим займається. Українські підприємці можуть отримати від Європейської комісії гранти на загальну суму сім цілих п'ять десятих мільйона євро. Максимальна сума одного гранту – дві з половиною тисячі євро. Метою грантової програми є інтеграція українського бізнесу у єдиний ринок. І перший конкурс «Бізнес-міст» має бюджет чотири з половиною мільйони євро. В цій програмі візьмуть участь близько двох з половиною тисяч підприємців. Другий конкурс «Ерасмус» для молодих підприємців Україна. Він має бюджет близько трьох мільйонів євро. У ньому можуть, мають взяти участь близько чотириста тридцяти підприємців. Задайте питання собі, чи є у вас час і бажання представити свій український бізнес в Європі, особливо враховуючи таку підтримку. На болотах у Росії з грудня дві тисячі двадцять другого року активно друкують рублі.
Говорю, батя, я стараюсь.
Мінфін Росії стверджує, що проводить емісію за рахунок фонду добробуту, а також продажу майже тридцяти мільярдів євро, біля трьох мільярдів фунтів стерлінгів і ста двадцяти двох тисяч японських єн. Проте валютні операції заморожені санкціями, тож зрозуміло, що мова йде про банальний друк грошей. Також монетарне фінансування проводиться за рахунок облігацій державної позики і залучено близько трьох трильйонів рублів. Тобто грошова маса в Росії минулого року збільшилася на двадцять п'ять відсотків. Ну що ж, ласкаво просимо в світ, де у дикунів торгові розрахунки ведуться брязкальцями і черепашками. Ну, поки що, поки що, на жаль, це поки нафта. Австралія проводить феноменальну реформу у сфері виробництва електроенергії. У цьому році найбільшим джерелом електроенергії на континенті стануть сонячні панелі. Цікаво, що ще в дві тисячі двадцятому році сімдесят шість відсотків виробленої електроенергії припадало на теплові електростанції, що працювали на викопному паливі. Уявіть собі масштаб змін. Щоб забезпечити не лише екологічне вироблення електроенергії, але й стабільність постачання, у е, створення акумуляторів накопичувачів було інвестовано близько семисот мільйонів доларів.
сто сімдесят супутників з Європейського Союзу створять аналог Starlink. Їхній запуск передбачається з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік. чотирнадцятого лютого Європейський парламент прийняв пропозицію щодо, скажімо так, інфраструктури, стійкості, взаємозв'язку та безпеки за допомогою, власне, супутників. І майже одноголосно це рішення було підтримано шістсот трьома голосами проти лише шести. І схвалення проекту слідує за високою роллю супутників зв'язку Starlink від SpaceX у допомозі оборони України. А російське вторгнення остаточно підкреслило необхідність забезпечення безпечними е, суверенних можливостей європейських держав супутниковим зв'язком. І компанія буде зосереджена на державних послугах, у тому числі на оборонних програмах. І, відповідно, надаватиме широкосмуговий зв'язок по всій Європі, включаючи так звані поточні мертві зони зв'язку, а також у всій Африці. Звичайно, що це великий прогрес для Європи та Африки, і це прекрасно. Щоправда, шкода, що фактично це відбулося дуже дорогою для нашої країни ціною. В В П Китаю, за прогнозами Міжнародного рейтингового агентства Moody's, у цьому році має зрости на п'ять відсотків. Попередній показник для цієї країни становив близько чотирьох відсотків, тобто покращення прогнозів пов'язане із зміною, з відміною карантинних обмежень. Побачимо, скільки буде насправді. І крипта. Колумбійський суд провів перший судовий розгляд у метавсесвіті. Всі учасники судового розгляду, включаючи самого суддю, були представлені на екрані у вигляді колоритних аватарів. Справа про дорожню пригоду була розглянута у віртуальній судовій залі. Цікаво, чи покарання теж можна буде відбути тому порушнику, якщо так буде доведено, після судів, чи можна буде теж відбути віртуально. Друзі, ставте в коментарях один, якщо ви хочете пройти наймасштабнішу програму зростання особистий соціальний капітал. Два, якщо вас цікавить навчання на нашій ел ем ес-платформі, де є понад п'ятдесят два курси особистісного зростання. Три, якщо ви готові долучитися до найближчого вебінару. Ну і, звичайно, пишіть мені приватні або моїй команді, якщо вас цікавить тема інвестицій, співпраці, у вас є ідеї для нашого співробітництва або загалом ви зацікавлені в корпоративному чи індивідуальному навчанні. Обов'язково радо з вами поспівпрацюю. Дуже дякую всім, хто постить, перепощує, коментує і всім, хто лояльно підтримує український контент. З вами був Роман Кушнір і пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.